Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські, а ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу у панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли розпочалася війна в Україні, наші військові фактично використовували в більшості всі свої наявні запаси, які лишилися ще з Радянського Союзу. Але буквально протягом року більшість цих танків, бронетранспортерів або були знищені, або вийшли з ладу. І фактично вже особливо після першого півріччя, після того, коли нам вдалося відбити той перший удар, провід України, президент Зеленський та інші, стали їздити по світі і шукати зброю. Саме так, шукати зброю. І світ, який перед цим давав Україні 3-7 днів, повірив і почав надавати цю зброю. Хоча ми дуже добре розуміємо, що це надання зброї – це дуже часто політично-економічна складова. Ми ж не знаємо до кінця усіх умов надання зброї. Якісь країни, маючи надлишок старої зброї, з задоволенням віддають її на Україну, бо не треба, відповідно, витрачати кошти на її утилізацію. Її так утилізують на фронті.
Якісь країни, такі як, наприклад, Прибалтика, розуміють, що якщо не дамо українцям зброї, то наступними країнами, щодо яких буде агресія, це будуть саме вони. Тому Прибалти, так само і Польща, віддавали дуже багато зброї. Прибалти практично віддали майже все. Інші країни також надавали зброю, але під певні виплати. Тобто в кожного був свій політично-економічний інтерес. Тому що направду так є у війні. Кожний має свій інтерес. І завжди так в політиці, в стосунках між державами є, що кожний має свій інтерес. Хтось має інтерес, щоб ця війна продовжувалася, бо можна продавати зброю. Хтось має інтерес, щоб ця війна швидше закінчилася, бо є небезпека, що ця війна може перекинутися на їхню країну. У кожного свій інтерес. У нас, українців, один інтерес. Щоб була наша перемога, щоб війна закінчилася, і кордони України були такими, якими вони були станом на 91 рік. І це наш інтерес. І це правильно. Кожний має свій інтерес. Сьогодні в Євангелії ми бачимо, що до Ісуса наближається жінка, яка має дуже великий інтерес, щоб Ісус почув її. Вона є сама хананейка, тобто вона не належить до ізраїльського народу, вона не єврейка. Вона є людина, приналежна до іншої культури, до іншої релігії. І ми знаємо, що євреї не приступають до поган. Для них це люди іншого сорту. І от вона, знаючи дуже добре, знаючи стосунки між хананеями і євреями, але вона має велику біду. Її донька є опанована злим духом, який дуже важко мучить її дитину. І вона бачить, що Ісус, оцей єврей, може допомогти її дитині. Але вона не єврейка. І вона поступає дуже хитро політично. Вона виходить з тих околиць, де вони йдуть, власне, тирські, сидонські околиці, де живуть хананейці. І не тільки вони, але й інші представники інших народів. І, власне, бачачи, що йде Ісус, знаючи, що вона не може просто так наблизитися до нього, бо він равві, єврей, вона розуміє, вона усвідомлює, що її зараз просто зупинять і скажуть: йди геть, ти чужинка. Що вона починає робити? Вона здалеку починає голосно кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида».
І у цьому проханні є насправді дуже велике політичне значення для кожного єврея. Змилуйся надо мною, Господи. Господи в значенні пане, господарю. Цим вона визнає, що він є паном, що він є кимось. А далі вона докладає до свого звернення царський титул – сину Давида. Бо бути сином Давида – це означає бути сином царя. Бути сином Давида – це означає бути тим, хто має право посісти престол Давида, царський трон. Бути сином Давида – це означає стати в майбутньому царем. І вона хананейка, чужинка, яка не має жодного відношення до єврейського народу, знаючи ці політично-соціально-суспільні нюанси, маючи величезну потребу, вона саме так звертається до Ісуса. «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида». Цікаво, що якби в устах побожного фарисея і книжника звучало це саме звернення, воно би означало значно більше і значно глибше. Воно би означало Месію. Натомість в її устах, людини, яка не зовсім глибоко знає Святе Писання євреїв, бо це не її Святе Писання, в її устах це звернення є радше таким політичним підкупом. Вона немов би підлещується до Ісуса. Сину Давида, тобто вона каже: Ісусе царю єврейський, поможи мені. Робить дуже грамотно, як справжня жінка. Дуже мудро, виважено. Бо в неї біда. Біс тяжко мучить мою дочку. Нам важко зрозуміти, що це таке. Практично неможливо. Але я пригадую, одного разу <clears throat> я зустрівся у Львові з одним священником, який служив і досі служить у храмі Пресвятої Євхаристії, Домініканському соборі. І він мені сказав таку цікаву річ. Він каже: ти знаєш, прийшла жінка до мене, яка має біснувату дочку. І він трохи розказав, які муки де робить біс цій дитині, тій дівчині. І тоді, власне, цей отець направив цю жінку до одного екзорциста, який пішов туди додому і читав молитви над тою дівчиною. І це справді страшно. Бо тут є мука з одного боку фізична, з другого боку духовна, психологічна. Диявол ніби намагається зруйнувати людину. І таку людину приводять до лікарів, вони заколюють транквілізаторами і не знають, що робити.
І дуже часто кажуть, йдіть до екзорциста, ми не знаємо, що тут робити. Хоча, звичайно, це не офіційно, це ніде не пишеться, бо ж ніби того нема. Біс тяжко мучить мою дочку. Ісус не озвався до неї і словом. Реакція Ісуса на її заклик здається для нас холодною, навіть цинічною. Ісус не говорить до неї нічого. Вона йде, кричить за ними, а Він мовчить. Вона його називає царем, а він мовчить. Вже учні не витримують. Приходять і кажуть, відпусти її, бо вона кричить за нами. Вона йде, як той песик, і гавкає. І це, напевно, не триває 5 чи 10 хвилин. Це триває значно довше. Скільки вона за ними йшла, ми не знаємо. Півгодини, годину, 2 години. Євангелист Матей не говорить нічого. Але напевно, що вона вже, як то кажуть, всіх дістала. І тому учні приходять і кажуть, відпусти, зроби що-небудь, хай тільки ступиться. І тоді Ісус говорить слова, на які учні готові. Бо це є слова такого правовірного єврея. Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. Для учнів це зрозуміло. Бо Ісус немовби підкреслює, що Месія має прийти, щоб спасти найперше дім Ізраїля. Напевно, що в цей момент вони зупиняються, бо починається діалог між учнями і Ісусом. І саме в цей момент вона підходить, її ніхто не зупиняє. Вона підходить і вона, першу річ, що вона робить, вона вклоняється йому в ноги і каже: Господи, поможи мені. Вона вклоняється йому як цареві, а радше вона вклоняється як людині, яка може їй допомогти. І тоді Ісус говорить дуже, на перший погляд, холодні слова. І слова, які, напевно, тішать вухо не одного єврейського націоналіста тих часів. Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Напевно, після цих слів людина, яка є горда, би розвернулася і пішла. Напевно, після цих слів людина, для якої ті національні відмінності і конфлікти є важливими, би просто Пішла іншою дорогою. Але її материнський біль, її материнське серце переходить усі оці егоїзми людські. І вона каже: так, Господи, я згідна з тобою. Я не єврейка, ти єврей. Я не знаю твого закону, а ти цей закон несеш своїм співбратам. Так, Господи, погоджуюся, що не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в панів їхніх. Наскільки ця жінка у своїй болі, у своєму стражданні, наскільки вона вміє упокорити себе. Це справді величезне упокорення. Там вже немає якоїсь національної гордині, там немає багато чого. Направду, під час великого болю ми упокорюємося. Не раз ми мусимо зайти в великий біль, щоб зрозуміти правду і упокорити, і стишити своє его, своє я. Але, можливо, я не гідна їсти твого хліба, але я як є людина. Людина, яка ходить під цим сонцем і ходить по цій землі. Людина, яка також є творінням Бога. І тому я можу розраховувати навіть на ті маленькі благодаті і ласки, на ті маленькі крихти. І мені цього буде достатньо. І саме цього потребував Ісус. Бо, сказавши ці слова, ця жінка, яка щойно перед цим підлещувалася до Ісуса, вигукуючи Його царський титул, саме в цей момент великого внутрішнього упокорення і смирення ця жінка раптом в Ісусі починає бачити не просто царя, а значно щось глибше і більше. Вона починає бачити в Ісусі свого Спасителя. Той, хто рятує і хто може допомогти з любові. У відповідь Ісус каже: «О жінко, велика твоя віра». І тут є кульмінація. Тут є кульмінація усієї цієї зустрічі. Хай тобі буде, як бажаєш, каже Ісус.
І вона повірила. Звідки ми знаємо? Текст не каже нічого. Але пише, і видужала її дочка тієї години. Вона повірила в Слово Христа. Вона вже не потребувала, щоб Ісус ішов з нею в її дім, де та її дочка лежала. Вона повірила, тому і сказано, і видужала її дочка тієї години. Тому і ми, ідучи дорогою нашого життя, дивлячись на війну, дивлячись на наш побут тут в Америці, дивлячись на ті величезні зміни, які зайшли у наше життя, маючи багато страхів, маючи багато запитань, вірмо, що Бог для кожного з нас має свій дар. Вірмо, що Господь є Спаситель, який годує нас когось хлібом, а когось крихтою. Але повірмо, що це чи того хліба, чи тої крихти є достатньо для того, щоб бути спасенним. Є достатньо для того, щоб мати радість і мати мир у серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!